Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Давид Морель прокоментував свою поразку Давиду Бенавідесу. Девін Хейні та Райан Гарсія підписали довгострокові контракти з Riyadh Season, що Олександр Усик може відбоксувати проти Володимира Кличка. І це не жарти. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Кубинський боксер напівважкої ваги Давид Морель висловився про свою поразку в бою з Давидом Бенавідесом, який нині володіє титулами тимчасового чемпіона WBC та регулярного чемпіона WBA. Ми добре підготувалися, але вийшло не так, як очікувалося. Єдине, що потрібно винести з цього уроку – рухатися вперед і бути краще наступного разу. Це була одна з моїх помилок, що я, можливо, увімкнувся трохи пізно. І я зробив це в останні три раунди. Можливо, я мав це зробити раніше. Це, безумовно, вплинуло на результат бою, сказав Морель для FightHub.com. Нагадаю, Морель програв Бенавідесу одноголосним рішенням суддів. Екс-чемпіон світу у другій середній вазі Калеб Плант поділився своєю думкою про перемогу Давида Бенавідеса, який володіє титулами тимчасового чемпіона WBC і регулярного чемпіона WBA над Давидом Морелем. Це був пекельний бій, хороший поєдинок, переміг переконливо, але Морель провів добрий поєдинок і почав додавати у пізніх раундах. Бенавідес великий хлопець, він має багато навичок, швидкість, він злий. Це далеко заведе його в боксі, сказав Плант. Американські боксери Райан Гарсія та чемпіон у відпустці за версією WBC Девін Хейні уклали контракт з Riyadh Season на проведення кількох боїв. Перший поєдинок у рамках угоди відбудеться у травні на Times Square у Нью-Йорку, США. Гарсія відбоксує з колишнім чемпіоном світу в першій напівсередній вазі Роландо Ромеро. Хейні, в свою чергу, зустрінеться з екс-чемпіоном дивізіону Хосе Раміресом. Якщо обидва здобудуть перемоги, восени в Ріяді пройде їхній реванш. Після цього організатори планують провести бої між переможцями та програвшими реваншу Гарсія Хейні, а також переможцями потенційного поєдинку між Теофімо Лопесом та Джароном Еннісом. Перший бій Гарсії Хейні у квітні минулого року завершився перемогою Гарсії рішенням більшості суддів, але пізніше був визнаний таким, що не відбувся через позитивний допінг-тест Райана. З того часу обидва в ринг не виходили.
Менеджер українського суперважковаговика та володаря трьох чемпіонських титулів Олександра Усика Егіс Клімас дав інтерв'ю журналісту відомого британського ютуб-каналу про бокс. У розмові репортер поцікавився можливими варіантами наступного бою екс-абсолютного чемпіона. Клімас озвучив головний пріоритет Усика, а також прокоментував чутки про можливе завершення кар'єри колишнього об'єднаного чемпіона з Британії Тайсона Ф'юрі. Репортер: Багато чого відбувається, і ми чекаємо на наступний крок Олександра. Чи є його головною місією побитися з Даніелем у реванші, щоб повернути назад титул IBF? Це має сенс. Даніель Дюбуа має сенс. У багатьох людей є сумніви щодо цього бою. Матиме багато сенсу побитися з ним, а особливо якщо Даніель виграє зараз у Паркера. Це буде бій за звання абсолютного чемпіона, і це було б чудово. Що залишилося зробити Олександру Усику, крім Даніела? Що йому залишилося у суперважкому боксі? Схоже, що він уже все зробив. Йому подобається битися. Я маю на увазі, з ким він може побитися. Я не знаю, подивимося. Дивізіон змінюється кожного дня, підходять нові хлопці. Зараз я бачу хлопців з рекордами 14-0, 16-0, 15-0. Хто знає, може, одного разу засвітиться ще один хлопець, і ми поженемося за ним. Станом на сьогодні він зачистив дивізіон повністю. Він переміг усіх найкращих бійців суперважкої ваги. Чи вірите ви, чи вірить Усик, що Тайсон Ф'юрі насправді завершив кар'єру? Не можна вірити нічому, що робить Тайсон Ф'юрі. Чому я маю в це вірити? Він знає краще, що робить. Коли ми можемо очікувати на повернення Олександра Усика в ринг? Напевно, це буде влітку, наприкінці літа. Він зараз відпочиває, потім 3-4 місяці підготовки до бою, і він буде готовий. Очевидний варіант – це переможець бою Дюбуа Паркер. Я вважаю, що це варіант номер один на поточний момент. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Олександр Красюк, промоутер чемпіона WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика, розповів про плани свого клієнта. Він не готовий піти на пенсію. Це номер один. Номер два. Ми не знаємо, що буде далі. Від бою Паркер Дюбуа залежить багато. Номер 3. Зі ЗМІ ми чули, що Володимир Кличко має намір стати найстарішим чемпіоном у надважкій вазі Побити рекорд іншої людини, Джорджа Формана. Ще немає прийнятого рішення, це просто мрія, своєрідний план, можливо, думки. Ми почули це від Туркі Аль-Шейха, тому це також можливість та ймовірність. Отже, ви бачите, скільки сценаріїв може бути після перемоги одного з хлопців, про яких ми щойно згадали. Але я ставлю на Паркера. Без неповаги до Даніеля, це лише моя особиста думка. Я не екстрасенс, але це лише передчуття, що Паркер має більше шансів на перемогу, тому багато залежатиме від результату цього бою. Я не бачу причин для того, щоб Олександр бився з будь-яким іншим бійцем у дивізіоні, якщо бій не буде за звання абсолютного чемпіона, тож єдиною мотивацією є тричі абсолютом. Ймовірно, це може зрушити справу з мертвої точки, сказав Красюк. За інформацією The Ring, Володимир Кличко всерйоз розглядає повернення у бокс для великого бою у 2025 році. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.